Вчора з молодшим сином Денисом, якому 10 років, мав приватну розмову. Говорили ми про гроші. Питання стояло так: Денисе, кошти на депозиті вже відпрацювали. Яке рішення приймаєш? Будеш примножувати капітал через депозит чи частину коштів міняємо на долари? На що Денис відповів: Тату, я пропоную на меншу частину грошей купити долари, а більшу частину залишити на трьохмісячний депозит, як ми робили і раніше. І я ці кошти буду примножувати та зніму їх тоді, коли мені виповниться 14 років. Це той момент, коли мені як батькові дуже приємно, коли я розумію, що наші батьківські інвестиції в дитину, у бізнес-освіту з раннього віку вже починають окуповуватися. Так, є над чим думати, є над чим працювати, але для 10-річного віку це дуже грамотне мислення і грамотний підхід.